Так, знову всім привіт. Це знову, типу, я, Максим, і я сьогодні буду проходити важкий режим за класом майнера. Вчора я проходив за лікаря, тепер за майнера. І так. За лікаря мені було так, ну, типу, нормально вчора грати. Ну, лікар такий, типу, зразу два змійних масла плюс два бінта і, типу, зразу можна так похилитися. А зараз я буду грати за того майнера. Майнер це теж найдешевший клас, теж коштує 15, як лікар. І тому, ну, зараз попробую. Я, типу, так само купив три вугілля. І так само моєю головною цілі, типу, буде залутати місто. Може, мені буде полегше вже залутати місто, може ні. Но я хоч би попробую. Я куплю собі бінта через те, що тут не хилиться ХП і бінти, типу, тут, ну, дуже треба. А я забув про ті два вугілля, які дається від класу майнера. Так. Ну тут я вже газети нормально поставлю. Ну так, нормально. Зараз візьму ще два вугілля.
Ой, знімаєш відео?
Ну та ніч. Коротше, зараз я заправлю вугілля і, типу. Ну і зараз поїду. Опа, золото, золото, золото. От золото там нам, ну, мені дуже потрібно, воно дуже багато коштує. Плюс, коротше, майнер коштує 15, як я вам говорив, і він з'являється зі шлемом, ну, типу з каскою. І та каска освітлює, типу, дорогу. Плюс в нього є кірка, яка, ну, наносить так само, типу, урону, но, ну, як лопата, но є одне но, що вона за дві тички ламає той камінь. Проста лопата ламає тільки за 40 ударів. Опа, шериф!
Зараз буде небезпечно. Ну, я попробую. Тут з'явилися оті як то розбійники. Ну, попробую. Тут є цей от пістолет, як то. Я забув. Типу, пістолет дробаш. І зараз попробую їх залутати. Я не знаю, чи в мене вийде їх залутати. Ну, я не знаю. Не стріляють в мене. А я в них. Попробую вийти. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Ти що? Ні. Так. Звісно, вони мене залутали. Ну це, типу, моя помилка. Я зараз попробую іще раз. Наступне відео я буду, напевно, що з високим ловером, чи як там він говориться, або з ковбоєм. І це я буду ще знімати з другом. Напевно, що ковбой, типу, я не знаю. Але напевно, що ми будемо двоє ковбоями. Ну, типу, напевно, ми будемо двоє ковбоями. Ковбой, ну, він коштує 50, і я вже наступному відео розкажу про ньому, що він робить. Клас ковбоя. І ще скоро вийде обнова. Може завтра, може сьогодні, я не знаю. Бо там казали, типу, обнова вийде на 1 мільйон 500 тисяч лайків. І, типу, вже є 1 мільйон 500 тисяч лайків, але чомусь обнова не вийшла. І, типу, і це ще вийшло вчора 1 мільйон 500 тисяч лайків, або 2 дня тому вийшло 1 мільйон 500 тисяч лайків. Тому, ну, в цій грі. Тому я не знаю, чи, типу, той як то. Ну, коли вийде обнова, але вона точно вийде скоро.
Та і ще в новій обнові може вийти, типу, зомбі Єті через те, що на 1 квітня там якогось популярного чувака, типу, ну, в Роблоксі, там його, типу, запросив грати сам, ну, розраб, типу, і він йому показав отого зомбі Єті. Ну, типу того. Ну і плюс може вийти новий електроган через те, що він багато кому сподобався. А! Тут лагер розбійник, опа, розбійник. Ну, звісно, з одним розбійником легко справлюся. Ну, зможу. Все, залутав його. Ого. Ого. Ого! Ого, що тут є? А ну, як я виглядаю? Це друга та штука? А її можна продати. Ніби, я не знаю. Музер і ще. Плюс вінтовка в мене є. З патронами навіть. Ну, це дуже класно. Я, напевно, що зможу залутати місто, але мені пощастило навіть дуже. Що броня навіть дві, та навіть три броні. Та три броні. Просто. І плюс там був тільки один розбійник. Ну, звісно, один розбійник це, типу, коштує тільки 35. Ну, бо розбійників можна продавати в шерифа. Іменно в шерифа. Кожні 10 тисяч метрів спавниться порт, і там можна все продавати і купляти. Це як в самому початку, але золота там не буде. Якщо я пройду, типу, далі, то може я і залутаю, попробую хоч би залутати форт дерев'яний. Мені, напевно, що буде важко через те, що, ну, я їх з двох ударів буду лутати. Так. Зараз я вже скоро доїду до міста. Во вже місто. Велике. Зупиняюся. О, ні, вже йдуть. Треба акуратно бути. Опа, іде, іде, іде. В голову. Фух.
Тут ХП не хилиться, але тут близько банк. О, ні, ще ніч. Буде складно, але я попробую. Нікого нема? Ні, я ховаюся. Я ховаюся. Мало хп. Дуже. Фух. Зараз перебинтуюся. Фух. Ну, зараз перечекаю ніч. Типу, для вас це буде. Ну, типу. Ну, коротше, я зараз це, типу, все відріжу, щоб ви не дивилися, як я просто, типу, стояв і чекав, поки ніч пройде. День. О! Вже настав день. Ну, вже настає. Все, зараз він настане. Є! День настав. Тепер можна і лутати банк, але швидко бам, беру. Штуку, опа. Ну, значить, можна і так. Так, пароль 2, 3, 2, 1, 3. 3. Опана. Звісно, одна облігація, але зато тут є 4 золотих слитка. 4 золота, це типу, той, як то? Це 200 грошей. Я не знаю, чому я лутаюся і досі. Ну, просто. Ну, як просто. Я хочу собі бінт знайти. Опа. Це штука. Чекай. Тут близько, значить, ще один банк.
Я мінус. Так, ну дивіться, це вже класніше, ніж лікар. Можу сказати 100%. Ну, може, хтось порахує, що мені просто пощастило. Я теж так порахую, але я купив зразу патрони з револьвером. Якщо б, ну, бо в мене було вже вугілля. Якщо б я би грав за лікаря, то би я би не зміг би купити це, і вже просто в мене би цього не було. А тут в мене зразу револьвер з патронами, і я зміг залутати. Тому я цей клас майнера оцінюю, ну, на 7,5 з 10. Дуже класний клас. Якщо він коштує 15, ну то це дуже класний клас. Типу, от просто бачиш золото, і ти можеш зразу його залутати. Типу, просто можеш навіть і не чекати, і зразу залутати його. Це дуже класний клас. Мені він сподобався. Може, навіть оціну, ну, добре, 7 з 10. Ну, 7,5 з 10. Клас майн. Ну, просто ще тут кірка, типу, яка майже зразу, ну, з двох тичок добуває ту руду, а там може бути і вугільна, і, типу, желізна, і серебряна, і через то, типу, ну, це дуже класний клас. Просто простий, отам, ну, прості лопати, вони тільки за 40 тичок можуть, типу, добути будь-яку руду. А цей просто за дві тички і все. Це дуже класний клас і плюсом плюс. Ну, не плюс, але, ну, просто додатково. Я тестував цей клас і, ну, типу, це мій перший клас, як я говорив. І, типу, цей клас, ну, багато де, ну, багато класів можна продати, типу, їхній предмет. А от в майнера, типу, не можна продавати свої предмети. Це, ну, може і мінус, може і ні, але я ніколи не продаю, типу, предмети із класу. Через те, що якщо ти продаш предмети з класу, то буде в два рази менше коштувати, чим воно, типу, насправді. Але не можна продавати предмети такі, які, типу, які ніколи не